Друзі, повертаємося на другий тайм поєдинку між колективами. ДТЕК. Та ФК Білгород. Після першого тайму рахунок 2-1. Користь ДТЕК, коли мають вони можливість зараз забити. Ще й третій м'яч, але... Ні, далі все ж таки. Продовження. Ніякої атаки немає, ну і... Чи зможе Білгород відігратися, тому що у першому таймі? У першому таймі у Білгорода була одна. Можливість, так вони забили. Є одразу закутання від дитеку. Боротьба і три один. І 3-1 дитек забиває. Ось так дуже швидко відзначається. Третім м'ячем гравці дитеку. Ну і відповідь повинна бути дуже серйозною. Від ФК Білгород робить Гол, робить результативний удар Шабанов. забиває він третій м'яч. Гольова передача на рахунку Романа Бекузарова. Роман Бекузаров дубль плюс гольовий пас. Поки що. Найкращий гравець у складі своєї команди Роман і тягне, і тягне дійсно він свій колектив до перемоги у першому матчі бронз-дивізіону. Перший фол для Білгороду. У другому таймі. Мали вони у першому таймі 5 порушень правил, 5 фолів. І були вони на грані. Десятиметрового удару на власні ворота, але все ж таки. По одному, по одному. По одному порушення правил, так, Підказ арбітр по одному фолу у обох команд. У першому таймі у Білгороду було 5 фолів. У ДТК було два порушення правил, ну і подивимося, що покажуть нам зараз. У другому таймі гравці білору. Чи будуть вони так багато фолити, як це було у перші 20 хвилин, чи, чи все ж таки. Ми побачимо. Якусь відповідь. Зараз боротьба м'яч продовжується. Продовжується боротьба. Де так виграють ці боротьбі зараз небезпечно і помиляються. Все ж таки помиляються на рівному місці. Здавалося б, все повинно було бути під контролем у дитеку, але ні, маємо, що маємо все ж таки. Є втрата м'яча, Білгород тут на фланзі намагається щось робити і залишає. При межі майданчику вже саме від гравців Білгороду, поки що така помилка на помилці у нас відбувається, але подивимося, що буде далі. Лише три хвилини минуло. Завдання у Білгороду ускладнилося. Потрібно їм тепер двічі забивати, як мінімум, якщо вони хочуть вийти хоча б на нічийний результат для себе. Ну, а чим будуть відповідати? Детек. Також дуже хороше питання. Вони відповідають потужному даном поворота. Голкіпер парирує цей постріл. А що буде далі? Далі може рознятися атака. Фолем без жовтої картки, але порушення правил є все ж таки. Другий фол для ДТЕКу. І за цим показником вони вириваються вперед у порівнянні зі своїми суперниками, але... І Ще зараз боротьба? Бахту перші на м'ячі! А перші на м'ячі граці Білгород і супер момент, залізо бетон. Вони просто не забивають. Здавалося б, вже голкіпер був відіграний, порожні ворота, але не вдалося спрямувати шкіряного в сітку. Що раз? А, а, можна та та беріть, вроді з м'ячами проблем, ні. А? чекають, чекають зараз. Білгород можливість розіграти власну атаку. Подивимося, чи вийде в них це зробити. Та, біжі. Какой протокол? Протокол. А, его нет вообще? І знову детек намагається далі розвинути свою атаку. Є закидання. Шабанов може забивати. Він забиває. Та японський бок. І не успіл четвертий гол. Шабанов. Шабанов робить дубль. Шабанов забиває другий м'яч. Детек 1-4. 4 Вар? Сань, а ты можешь вар показать? Сань? Я смотрю. А, да. Сейчас, подожди, маленький технический момент. Зараз у нас может быть и проходит видео повтору. Була, но А, ну ж света шли. А, да, нету света точно. Да, генератор. Грозби один раз За мачка. За мачка. Да, но такие, блять, случаи, что надо все равно идти по три раза. Сейчас все равно вары Потому что одетых света и не работают. Но вы все равно как проходим попадать. Ну так. Она все время падает. Так, ну що, друзі, повертаємося ми. 4-1 рахунок на користь детеку, Кошабанов робить дубль у нас. І продовжує, продовжує ДТЕК володіти перевагою. Причому перевага. Перевага достатньо суттєва вже. Три забиті м'ячі у гол. Але подивимося, що буде далі. Детек може ще й п'ятий м'яч забивати, але все ж таки не вдалося нічого зробити. І подивимося на відповідь, яку нам продемонструє Білгород. А чи буде ця відповідь, тому що в них майже не було моментів. Все чисто, можна грати без порушення правил, показує арбітр. І може бути ще один удар, так, і ще один удар поворотах, але... Забити не вдалося. Ще одна спроба, яка нічим не закінчується. Ну і тепер подивимося, яка буде відповідь. Яка буде відповідь від Білгорда, поки що ми цієї відповіді не бачимо, ми бачимо лише втрату м'яча на власній половині поля. І відсутність моментів. Відсутність моментів. Для ФК Білгороду, ну подивимося. Чим це все закінчиться, поки що... поки що атака може бути продовжена зараз. Ще одна можливість. Є закидання, і що тут? А тут реці, Білгорода перші на м'ячі. Далі є ще одна передача. Чим вона закінчиться, поки що нічим не закінчується. Боротьба знову за м'яч у центрі поля і без фолу. Ще один момент під детеку може бути небезпечна атака далі, а далі ніякого продовження немає. Хоча Білгор тут розганяє контрвипад, але голокіпер спокійно забирає м'яч в руки. Детек там також відповісти дуже стрімким контрвипадом, але він ні до чого не призводить. І тут вже атакує саме хоча... Як одні так і інші намагалися знайти момент для продовження атаки, але момент не був реалізований, проте намагаються далі якось розвивати свій власний наступ. Номінальний гость, але так і так вже веде у три забиті м'ячі. Дуже дуже солідна відстань. Яку Білгороду буде дуже і дуже важко подолати, щоб забити тричі, але хто знає, ми бачили багато чого. Вже на нашому турнірі бували тут такі камбеки. Знаєте, що бувало команди по 4-5 по в м'ячі відігравали. Так, це рідкість, але все ж таки інколи і таке трапляється. 10 хвилин другого тайму вже позаду залишається все менше і менше часу у Білгороду. Він грає якраз проти них, ну але подивимося знову ж таки, що буде далі. А далі поки що ДТК знову атакує. Детек намагається стріляти. Є удар поворотах поперечка. Який момент можна було забивати ще один м'яч, але все ж таки реалізація, реалізація та ще раз. Реалізація. Хоча тут лайк за постріл, жабан стійка. Який момент? Можна було зараз на помилці Білгород зловити і забивати в п'яте, Проте ні, поки що все спокійно. Ще удар поворотах блокується цей постріл. Да що ж відбувається? Як одні, такі інші в атаці. Але знову ж таки реалізувати не вдалося знайти момент також. Волковський боровся до кінця, проте м'яч. Все ж таки він втрачає. Ну і тут зараз перехоплення. Але м'яч спокійно в руках у голкіпера. Є закидання. Яке хороше закидання. А що далі? А далі чисто, далі можна грати, показують арбітри, що. Ніякого порушення правил немає. Детек знову атакує. Можна бути ще один удар поворотах, ні, намагаються. Продовжувати власну атаку. Гравці детеку. Розуміть вони, що гра під їхнім контролем, враховуючи те, що вони ведуть з рахунком 4-1, це не відміняє того факту, що їм потрібно... Далі і далі атакувати Фомін. Боротьба Фомін може стріляти по воротах. Фомін тут проти трьох боровся, але м'яч все ж таки втратив. І ще одна можливість забити п'ятий м'яч та реалізувати себе була. Хочеться, щоб ми побачили хоча б ще один м'яч від Білгороду, тому що. Треба, треба, щоб повернулася інтрига. Але інтрига поки що, на жаль, повернутися. Повертатися точніше не збирається, тому що 1-4 взагалі все дуже і дуже погано. У Білгороду так вони зараз розіграють кутовий, намагаються щось зробити, знайти свою можливість, але можливість знайти не вдається. Так спокійно водять м'яч, хоча тут зараз головне не помолитися, можна через голкіпера обігратися, але вони не обіграються через голкіпера. Фомін сам проходить 3 в 2. Атака, передача на Шабанова. Шабанов може пробувати по воротах. Капітанська Капитансь... пов'язка, навіть чи, чи щось падає. Ні, це щиток, прошу вичим, і тось що. Ще... Це капітанська пов'язка, ні це щиток. Випадає ось така боротьба, що навіть щитки випадають, але. Намагався Білгород розігнати атаку, проте, знову ж таки, зробити нічого не вдалося. Спокійно дитек вже грає на час, нікуди не поспішає. 6,5 хвилин до кінця другого тайму залишається. І час, час чи є? Щоб знайти свої шанси та можливості, зараз. Може бути момент, але ні. Моменту ніякого не буде. Білгород спокійно забирає м'яч в руки, намагається розігнати далі атаку, Проти ДТЕК в секунду перехоплює. Можна пробувати. Є удар по воротах, але цей удар по воротах ні до чого за великим рахунком не призводить. Рус, і все? І все? Аристократ і одна. Продовжуйте нас пойдемо здоони гравці, ДТК тим, що підкати від гравців Білгороду. Скажімо так, на їх думку не зовсім чисті, повинні бути порушення правил, але арбітри вважають, що там все в рамках правил не травматично, можна грати. Є удар по воротах, ще один постріл. Є закидання зараз знову. Може бути можливість у дитеку розігнати атаку. Вони її розганяють, але розганяють вони. Я б сказав, заганяють вони її у фланг. Тому все ж таки м'яч втрачають у цьому епізоді, але все одно перевага більш ніж комфортна часу у Білгорту банально не залишається. Майже тому тут, звісно, перевага повністю під контролем саме гравців. Детеку. Ну і далі намагаються вони продовжити власну атаку. Як зараз Волковський намагається розігнати, але все чисто, все чисто без порушень правил. Зараз боротьба у нас двох четвертих номерів як намагаються граці Білгорода боротися і все ж таки кутовий для себе вони вибороли у цій ситуації так. Часу все менше і менше, але все ж таки можливість в них... Може бути, щоб себе реалізувати. І спокійно, м'яч в руки голки прозалітає нікуди. Детек не поспішає. Хоча зараз Фомін І фол. є фол, фол. Третій. Другий фол для Білгороду. Прошу вивчення. По два, по два командні фоли мають команди у другому таймі. Фомін знову з м'ячем намагається далі розігнати атаку, але ця атака знову ж таки ні до чого не призводить ще одна втрата м'яча, втрата можливості, втрата моменту. у ФК. Тише, що у ДТЕКО? ФК Білгород намагається і забиває. П'ятий м'яч. Один. Роман Пекузаров. Ще одна гольова передача на його рахунку. А какой номер? І забиває. Волковський п'ятий м'яч у... і перевага просто стає фатальною. для Білголду... Але ДТК на цьому не зупиняється. Вони все ж таки вирішують іти далі забувати ще і ще, але подивимося, чи вдасться їм щось зробити поки що. Поки що немає у них моментів для того, щоб забити хоча б ще один м'яч. Вони, звісно, борються до кінця. Але, але є навіть удар у поворотах, який постріл. І є одразу закидання від голкіпера далеко вперед. Хоча це закидання було прочинено півтори хвилини. До кінця знову детекватація, але все ж таки завдати удару поворотах не вдається. Є закидання, але це закидання знову ж таки. Ні до чого не призводить, вже тут догриють поєдинок як одні, так інші, тому що ДТЕК здобуває, ну можна сказати, впевну перевагу у цьому поєдинку, 5-1 рахунок. На їх користь може він збільшиться змонти. Це таке риторичне питання, але все ж таки. Основну роботу Шабанов та партнери зробили їм. Вдалося здобути необхідний для себе результат. Залишилося 58 секунд. Буквально таки дограти. І все, цей поєдинок може бути завершений. Зараз боротьба за м'яч. Бекузаров. Намагається ще один осист віддати. Є передача і можна пробити, але все ж таки до удару тут справа не доходить. Хоча момент був не те, що 100%, а 90%, скажімо так, для того, щоб забивати і робити рахунок 1-6, але... І 5 м'ячів, я певний, що дитеко вистачить, при цьому вони продовжують атакувати. І чока передача Ось це так. ну, в пас, але все ж таки межі майданчику залишає. Ну і Білгороду є ще. 20 секунд часу. Білгород розіграє, удар по воротах, але цей удар. В руки голкіперу. І ДТЕК знову нікуди не поспішається. Розганяє ще одну атаку, передача, але ця передача не проходить. Останні 13 секунд залишається, Бекозаров намагається сам пройти опонентів. Він проходить двох, але є фолл. Немає то ще прошли правил. Менше за боку виходить. 5 секунд. до Кінця залишається. Остання атака у цьому поєдинку. Ну і все, друзі. Закінчиться матч. Виграє Детек з рахунком 5-1. Білгород намагався ще показати, але не впоралося. Вітаємо Детек. З першою перемогою залишайтеся з нами попереду наступний та фінальний матч бронз дивізіону.